У 1978 році політик став членом КПРС, а незабаром й першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України. Вже у 1994 році Симоненко вперше обрався до Верховної Ради. У подальшому він був народним депутатом шести скликань поспіль, представляючи у парламенті фракцію Комуністичної партії. Подробиці свого особистого життя Симоненко намагався не афішувати. Політик був одружений двічі. З першою дружиною Світланою він прожив 35 років. У цьому шлюбі у нього народилися двоє синів – Андрій та Константин. Брати є співзасновниками кількох фірм. У 2010 році Андрій був призначений першим заступником голови Держагентства України з інвестицій та розвитку. Також він є зятям нардепки багатьох скликань Катерини Ващук. У 2009 році Петро Симоненко розлучився з дружиною через стосунки з журналісткою Оксаною Ващенко, молодшою за нього на 26 років. Вона є співзасновницею інформаційного агентства «Голос.ЮА», яке розповсюджувало проросійську пропаганду. Політик довгий час приховував свій роман, але коли коханка народила йому доньку Марію, він пішов з сім'ї і одружився вдруге.